Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене сто п'ятнадцятий рейтинг команди. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Сьогодні в випуску буду забирати OLISE сто десятого правого вінгера. В нього обидві ноги п'ятірки. Зараз відкриваємо пак за три тисячі самоцвітів і дивимося, що нам тут випаде. І тут у нас Ц З і рейтинг, і рейтинг сто шість. Погано, звичайно. Переходимо, будемо відкривати другий пак за три тисячі самоцвітів. Тут мені не вистачає пазлів на OLISE. І дивимося, що тут у нас буде. Звичайні гравці. І зараз гравець непродаваємий. Дивимося тут. Польща, воротар, герой. І це сто десятий Дудик. Ого! Нічого собі. сто десятий Дудик. І що тепер робити? Закидувати його в склад чи міняти на пазлі? У мене там стоїть Вандерсар сто дев'ятий. Вандерсар це імба, а Дудик, думаю, буде погірше. Значить, будемо закидувати його на пазли. Шкода, звичайно, але Вандерсара на Дудика я змінювати не хочу. Переходимо ще в подію. Зараз тут перейдемо в Абік, заберемо нагороди. Переходимо в Абік. І дивимося, що тут вийде забрати. Забираємо всі нагороди. І тут самоцвіти, вісімсот самоцвітів, і гравці, монети. вісімсот самоцвітів. Переходимо, там ще можна буде в нагородах забрати гравця сто сьомого. Переходимо, забираємо сто сьомого гравця. Це тридцять пазлів. Хоч можна було забрати сто п'ятого, сто одинадцятого, ну думаю, там випаде або сто п'ятий, або сто шостий. Так що я не ризикував, забрав сто сьомого. Переходимо тепер в обміни і міняємо гравців на пазли.
І ось він, момент. Закидувати Дудика чи ні? Звичайно, буду закидувати. Шкода, звичайно. Але що поробиш? Вандерсар, я вважаю, в мене ліпший за Дудика, хоч він сто дев'ятий. Міняємо спочатку Дудика. І далі не вистачає шістдесят пазлів. Закидуємо два гравці сто сьомих. Так, потрібно два гравці сто сьомих закинути. І буде шістдесят пазлів. Міняємо. І виходить в нас вісімсот пазлів. І ось виходить забрати ОЛІСЕ. Переходимо, будемо переходити в подію і забирати ОЛІСЕ. Ідемо в подію. Пишіть в коментарях, які гравці з цієї події вам випадали, кому випадав Дудик, хто би залишив собі Дудика в складі би. Але я обміняв його на пазли. І ось він, ОЛІСЕ. вісімсот пазлів, правий вінгер сто десятий, обидві ноги п'ятірки. Я думаю, хороший правий вінгер. Буде для мене служити вірою і правдою. І ось він, Франція, правий вінгер з Баварії. І ось він, ОЛІСЕ. Так, ОЛІСЕ забрав. Тепер буду іти ставити його в склад, звичайно. Качати буду на золоті ранги. Тут в мене старенький стояв Гаррінча. Довго, звичайно, він в мене стояв. Перед цим теж стояв ОЛІСЕ, бачите. Але стара версія. І так, ОЛІСЕ поставили в склад. Зараз будемо, будемо йому качати золоті ранги. Перший Маскерано зелений ранг. О, до речі, пишіть в коментарях, хто забирав ОЛІСЕ, як він вам по грі. Качаємо на синій ранг одним Маскерано. І не забуваємо підписуватися на канал. Два Маскерано іде на фіолетовий ранг.
Фіолет... Фіолетовий ранг вже є. Далі п'ять Маскерано йде на червоний ранг. Робимо червоний ранг. Пишіть в коментарях, хто кого буде забирати з капітанів. Я думаю, звичайно, не знаю, чи вийде назбирати. Хочу забрати Кріштіану Роналдо сто десятого. Кріштіану Роналдо сто одинадцятого хочу забрати, капітана за чотири тисячі пазлів. В нього теж це перша версія Роналду, де в нього обидві ноги п'ятірки. Звичайно, Роналдо завжди дві ноги п'ятірки, а в Кріштіану Роналдо перед цим завжди одна нога була четвірка, а друга п'ятірка. Так, перекидуємо ранги з ОЛІСЕ в ОЛІСЕ. Качаємо його тут до двадцять четвертого, до двадцять четвертих тренувань. Далі переходимо, будемо качати йому навики. Переходимо в навики. Спочатку качнемо його, потім прокачаємо навики. Вибираємо гравців шістдесят по сімдесят дев'ять. Гравці шістдесят по сімдесят дев'ять. І автовибір вийде прокачати до двадцять восьмого рівня. Буде двадцять восьмий рівень. А потім пізніше заберемо гравців Забіка і докачаємо його до тридцятих тренувань. Так, тренування йому прокачали. Зараз качаємо йому навики. Переходимо в ловкість, качаємо, звичайно. Качнули в ловкість. І далі, далі, далі. Ловкі. Тут качаємо. А далі що нам вибирати? Передачі або дриблінг. Подивимося, сто сімдесят вісім швидкість, сто сімдесят дриблінг. І, звичайно, качнемо йому паси. Я думаю, паси, передачі. Качаємо передачі.
І так. Олісе качнули. Зараз перейдемо, позабираємо нагороди в Абіку, в лігах, в почті. Спочатку переходимо в Абік. Тут забираємо всі нагороди. Тут нагороди всі забрали. Переходимо тепер. Переходимо в ліги. Ліга в мене називається Україна Паляниця. Хто хоче, вступайте. Тут спершу заберемо першу нагороду. Гравець сто п'ять сто одинадцять. І дивимося, що в нас тут буде. І це буде Італія, Ц З і рейтинг сто шість. Лише сто шостий рейтинг. Тепер шукаємо двадцять п'ятий рівень. Де він той двадцять п'ятий рівень? Тут повинен бути гравець. І тут гравець сто п'ять по сто одинадцять. Відкриваємо. І дивимося. Тут, думаю, щось буде краще. Звичайно, не Дудик. Іспанія, Л З. І це рейтинг. Рейтинг сто сім. І це, звичайно, краще. Тут забираємо всі нагороди, що залишились. Самоцвітів трохи насипало. І тепер, звичайно, переходимо в почту. Переходимо в почту. І тут забираємо нагороди за ліги. дев'ять тисяч вісімсот самоцвітів. дев'ять тисяч вісімсот самоцвітів. Забираємо очки ліги. Те, що я заробив за сезон. сто сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Нормально так пограв на сто тисяч очків ліги. І тут забираємо всі інші нагороди. Тут гравці, самоцвіти. Зараз перейдемо в магазин. Переходимо в обміни. І, за... І не забуваємо забирати дві з половиною тисячі самоцвітів за десять тисяч очків ліги. Кого, звичайно, багато очків ліги, то не забираємо, не забуваємо забирати дві з половиною тисячі самоцвітів.
Кожного тижня я забираю. Самоцвіти забрали. Тепер ми переходимо в капітани в подію. Там потрібно теж забрати нагороди. Грузися, грузися. Чекаю дуже на ваші коментарі, хто кого з капітанів буде забирати. Може, хтось не хоче заб- забирати Кріштіану Роналдо, може, хтось хоче забрати Кройфа, Месі, Мальдіні, Ван Дейка. Я би Мальдіні забрав, ну, я не назбираю вісім тисяч пазлів. Тут хоч, хоча б наз-, назбирати чотири тисячі. Чи вийде назбирати чотири тисячі? Якщо не вийде, то буду доганяти самоцвітами. Буду там відкривати паки по дві з половиною тисячі самоцвітів, якщо не вих-, не хвата, не хватить пазлів. Так, тут ми забираємо нагороди. Далі йде п'ятсот самоцвітів. Далі в нас буде йти мільйон монет. Зараз дозабираю нагороди, тоді перейду, ще покажу вам, де ще можна забирати Маскерано. Потрібно там проходити хроніки. Хто не проходить, проходьте. Тут ми забираємо два Маскерано. Очки переносу тренувань йдуть. Далі в нас півтора мільйона монет. Далі тридцять пазлів. О, до речі, пишіть ще коментарі, в кого скільки на даний момент пазлів. Хто скільки пазлів назбирав на даний момент. Зараз обміняємо гравців, подивимося, скільки в мене вийде пазлів назбирати. Але я не знаю, що робити. Забирати капітана за чотири тисячі чи забрати якихось гравців сто одинадцятих. Теж мені підскажіть, як буде краще. Ну, хочеться, звичайно, забрати одного капітана. Тут забрали всі нагороди. Нагороди забрані.
Забираємо капітанську пов'язку. До речі, не забуваємо забирати. Капітанська пов'язка Тотті. Капітанська пов'язка забрана. Переходимо в обміни. Подивимося, скільки гравців вийде обміняти. Тут, до речі, є гравці продаваємі, непродаваємі. В першу чергу я буду закидати гравців непродаваємих. Продаваємих гравців я залишу на всякий випадок. Може, будуть лишні. Так само, як з тої події, де забирав OLISE, в мене гравці залишились, бо випав мені Дудик, і в мене вистачило пазлів. Не всі гравці пішли на обміни. Тут закидуємо і виходить триста тридцять пазлів на гравцях вийшло заробити за тиждень. Думаю, це не дуже-дуже. Думаю, це погано. триста тридцять пазлів. О, ще гравець один непродаваємий. Залітає на десять пазлів. Так, всіх гравців закинув. Переходимо в подію. Хочу перейти в подію і подивитися, скільки в мене там пазлів. вісімсот шістдесят дев'ять. вісімсот шістдесят дев'ять пазлів вийшло назбирати. І ось він в капітанах. Лівий вінгер був Кріштіану Роналдо. Звичайно, це буде люта імба. Забрати його хочу лише з тої причини, що завжди він був. В нього ноги були четвірка, п'ятірка. А тут перша версія Кріштіану Роналдо, де обидві ноги п'ятірка. Переходимо в, кро-, в хроніки і тут не забуваємо забирати Маскерано. Ось, дивіться, першого Маскерано забрав. Тепер переходжу, забираю другого Маскерано. Двох Маскерано я забрав. Переходимо в мою команду. Переходимо знову до OLISE. Гравців мені не вистачило докачати. Ну, я гравців забрав з Забіка, з нагороди ліги. І вибираємо знову шістдесят по сімдесят дев'ять.
Пошук. І автовибір. І, звичайно, вибираємо тридцятий рівень. Дивимося, скільки гравців йде. Самі шістдесяті гравці пішли. Тренування. І Олісе. Олісе на тридцятих тренуваннях. Зараз подивимося його стати. Швидкість сто сімдесят вісім, удари сто п'ятдесят один, паси сто сорок один, дриблінг сто сімдесят три, оборона сімдесят три і фізуха сто. Непогано. Обидві ноги п'ятірки, саме головне. І знову переходимо в мій склад. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, пишіть коментарі, ставте лайки під відео. Мені буде дуже-дуже приємно. І всім пока!